Харківське видавництво «Фоліо» працює на ринку України з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Заслужено вважається і є одним з найбільших видавництв на теренах нашої країни. Увазі своїх читачів повсякчас пропонує класичну та сучасну українську та перекладну літературу українською, а також англійською, німецькою, польською мовами. Через російське вторгнення «Фоліо» – одне з небагатьох видавництв, які працюють дистанційно. І тільки за цей рік видали чотириста сорок нових книжок, шістсот накладів загальною кількістю в сімсот тисяч екземплярів.
Бібліотеки і видавництва об'єднує одна мета – донести книжку від автора до читача. Але ми робимо це в різний спосіб. І саме бібліотеки, це ми відчуваємо і бачимо по нашим користувачам, що збільшується попит на нову сучасну українську літературу. Ми працюємо з цим видавництвом дуже давно, і вони вже на книжковому ринку понад тридцять років. І у них дуже багато серій, більше ста серій, які вони видають, книжки під різними серіями. Так? І ось ці серії представлені в нашій бібліотеці. Це і знамениті українці, і сторінки історії, це модернова проза, бібліотека світової літератури.
На рахунку харків'ян розробка та підготовка до друку понад сотні книжкових серій різних жанрів та тематик. Це твори авторів з України, країн-учасниць Європейського Союзу, Швейцарії, Туреччини, Китаю, Японії та інших. Творча співпраця Центральної бібліотеки для дорослих та видавництва «Фоліо» триває вже десятиліття поспіль. І увазі своїх читачів заклад постійно пропонує актуальні новинки та бестселери.
Ми сьогодні видаємо книжок більше, ніж видавали до широкомасштабного вторгнення, але умови, в яких це робиться, вони не дуже добрі, бо ми втратили свою друкарню, яка знаходиться майже на кордоні з Росією. І в наш офіс перший прильот був першого березня минулого року, а всього було шість разів, і тому там неможливо працювати. І люди знаходяться в різних містах, в різних країнах, працюють дистанційно. В офісі стоять тільки комп'ютери в одній кімнаті, в якій нема вікон, і тому вона захищена.
Відвідувачі зустрічі, а це до півсотні криворіжців числа прихильників українського літературного слова, мали чудову змогу послухати одного з найвідоміших діячів вітчизняної видавничої справи, а також отримати відповіді практично з будь-якого питання. Всього у Кривому Розі працюють сорок шість публічних бібліотек. Їх фонди постійно поповнюються новими надходженнями. На ці потреби з міського бюджету цьогоріч виділили близько двохсот тисяч гривень. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.